Читай.
Ой, то не сонце за чорну хмару сідає, То криваво палає земля, горять сади і поля, і дим від пожарить небо застилає.
Молодець! Ну, давай.
Не грім гримить, не курява Курить.
Курява.
Курява курить, не блискавиці на небі перешуть, то на валу, що довкола міста фортеці, мужні захисники, славні воїни картвельці, мечами та каміннями головами, голови ординські
Голови ординські.
Голови ординські ошелешені. І до пізнього смеркання страшенну навалу відбивають.
Читай ти вперед. Давай, співай.
Зриваються, падають в урвища завойовники, вимощуючи рови на висоту стін власними тілами, але їх захисників усе меншає, та й не меншає понад міськими стінами та
валами. І далі я, третій. Земля від страшного бою. Це так починається, ніби кобзар, або якщо у Давній Греції воно називалось рапсод, розповідає нам те, що те трапилося. А що трапилося по-справжньому, послухайте. Ну, ви можете вже сідати.